Прочитай швидко. Кра, сли, кві, дло, тло, зво, пше, нре, све, хво, пло, рмо, тру, дру, зву. Прочитай сам. Прочитай швидко слова. Запам'ятай. Сила від хліба, хліб від землі. Якщо хліб та вода, не страшна нам зима. В українського народу існує дуже давній звичай зустрічати гостей хлібом-сіллю. Що ти знаєш про віночки? Віночок – це плетене коло з квітів, листя гілок. Дівочий вінок символізує молодість і кохання. Дівчатка плели собі віночки з квітів маку, синіх волошок, чорнобривців. Вінок із жовтих квітів захищав колись дівчину від нападників. Вважалося, що він володіє надприродною силою, що біль знімає, зберігає волосся.